Ford продовжує розширювати легендарну родину Bronco. Якщо раніше шанувальники могли вибирати між брутальним рамним Bronco і компактнішим Bronco Sport, то тепер до них приєдналася третя модель – Ford Bronco New Energy. Назва говорить сама за себе. Популярний кросовер уперше отримав електрифіковану версію. Правда, якщо хтось чекає його в Америці чи Європі, то поки що рано радіти. Новинка створена в першу чергу для Китаю, де електромобілі та гібриди ростуть у популярності швидше, ніж деінде, і виробники один за одним виводять нові моделі, намагаючись догодити вимогливим покупцям. Але вихід за межі Піднебесної не виключений. З першого погляду Bronco New Energy можна сплутати з Bronco Sport, але варто підійти ближче, і стає ясно – перед нами куди більший кросовер зі зміненим кузовом і зовсім іншою начинкою. Головна відмінність – повна електрифікація. Машина буде доступна або в суто електричному варіанті, або як гібрид зі збільшеним запасом ходу. Для Ford це стратегічний хід. Місцеві автолюбителі все частіше вибирають не бензин, а батарею, і компанія явно не хоче залишитися осторонь. Новий Bronco адресований не лише фанатам марки, а й новій аудиторії, міським жителям, які хочуть технологічний кросовер, здатний впевнено почуватися і на трасі, і легкому бездоріжжі. Тобто тим, хто готовий будь-якої миті згорнути з асфальту і вирушити за пригодами, чи то пікнік біля річки, чи виїзд у гори на вихідні. Принаймні так кажуть у компанії. Іншими словами, класичний дух Bronco залишається, але тепер у нього з'явилося нове електричне серце. Новий Ford Bronco справляє враження ще до того, як ви заведете двигун, головне через свої габарити. Машина виявилась більша не лише за Bronco Sport, а навіть за чотиридверного Bronco. Колісна база тут дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят міліметрів, стільки ж, як і у класичного Bronco. А от довжина виросла до п'яти тисяч двадцяти п'яти міліметрів, це на двісті п'ятнадцять міліметрів більше, ніж у стандартного Bronco, і аж на шістсот двадцять п'ять міліметрів більше, ніж у компактного Bronco Sport. У ширину авто розтягнулось до тисячі дев'ятисот шістдесяти міліметрів, висота тисяча вісімсот п'ятнадцять. Дорожній просвіт двісті двадцять міліметрів. Не менш цікава і споряджена маса. Гібридна версія важить дві з половиною тони, а повністю електрична ще важча – дві тисячі шістсот тридцять кілограм.
Зовні новий Bronco залишається вірним фірмовому стилю, відомий квадратний силует, запаска на двері багажника, все як у класичної бензинової версії. Але в деталях відразу видно, що це вже інша машина. Назва моделі на решітці радіатора, що світиться, незвичайні фари, повітрозабірник, який проходить прямо через капот, і акуратно інтегровані ручки дверей. Новий помаранчевий колір додає машині ще більше харизми. Взутий кросовер може бути у дев'ятнадцятидюймові або вісімнадцятидюймові диски з всюдихідними шинами. На даху сенсор лідар, чого раніше у жодного американського Ford не було. У тандемі з більш як трьома десятками датчиків він відкриває дорогу до систем допомоги водієві рівня два плюс. Розробники наголошують, що програмне забезпечення адаптоване саме під китайських користувачів. Воно включає інтелектуальну навігацію, вміє будувати маршрути з урахуванням рельєфу та дорожньої ситуації, підтримує інтелектуальне водіння на шосе, автоматичне паркування і точне позиціонування в реальному часі. Під капотом одразу два сценарії електрифікації. Повністю електрична версія оснащена двомоторною системою повного приводу з переднім електродвигуном потужністю сто сімдесят сім сил та заднім електромотором потужністю двісті сімдесят п'ять сил, що забезпечує сумарну потужність триста п'ятнадцять сил та максимальну швидкість сто сімдесят кілометрів на годину. Живлення забезпечує літій залізофосфатна батарея Blade від дочірньої компанії B Y D, її ємність сто п'ять і чотири кіловат годин. На одному заряді обіцяють до шестисот п'ятдесяти кілометрів. Втім, варто враховувати, що такий результат отримано за китайським циклом сі ел ті сі, який далекий від реальних показників і значно оптимістичніший за європейський дабл ю ел ті пі чи американський і пі ей. Система сумісна з швидкісними зарядними станціями, хоча точні цифри щодо потужності та часу поповнення енергії поки що тримають у таємниці. А для тих, хто часто подорожує і не хоче витрачати час на постійну підзарядку акумулятора, автовиробник підготував спеціальну версію зі збільшеним запасом ходу. Тут силова установка складається з півторалітрового бензинового двигуна на сто п'ятдесят кінських сил, який не призводить у рух колеса, а генерує електроенергію для батареї. Основну роботу виконують два електромотори. Передній – потужністю сто сімдесят сім сил, такий же, як і у повністю електричної версії, а задній трохи менший – двісті сорок п'ять сил.
Ємність батареї тут також менша – сорок три і сім кіловат годин, але це не проблема. Акумулятор постійно підживлюється двигуном внутрішнього згоряння. На чисто електричній тязі машина може проїхати близько двохсот двадцяти кілометрів за китайським циклом випробувань, а якщо додати бензиновий резерв, сумарний запас ходу на одному баці обіцяють до тисячі двохсот двадцяти кілометрів. На жаль, поки що це всі відомі технічні подробиці на сьогоднішній день, тож чекаємо нових деталей, коли стартують продажі. Але при цьому у Ford зазначають, що електричний Bronco створений для бездоріжжя. Гальма з дисками діаметром триста двадцять міліметрів повинні впевнено справлятися навіть із найскладнішими ділянками, а електропривід дає миттєвий крутний момент, дозволяючи без проблем забиратися на круті підйоми. Два механічні блокування диференціалів спереду та ззаду додають впевненості на слизьких або нерівних поверхнях. Якщо говорити про інтер'єр, то тут теж інформації не дуже багато, але помітно, що увага приділена деталям та якості матеріалів. М'які поверхні з акуратним простроченням створюють відчуття затишку. Центральна консоль оснащена великим екраном, який поєднує навігацію, мультимедіа та інші функції, а вбудований голосовий помічник допомагає керувати всім цим без зайвих рухів. Комфорт доповнюють атмосферне підсвічування, клімат-контроль та сонцезахисні шторки. Любителям прохолодних свіжих напоїв або, навпаки, завжди теплої їжі під рукою сподобається вбудований холодильник на сім з половиною літрів з діапазоном температур від мінус шести до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Передні сидіння будуть оснащені підігрівом та вентиляцією. Задні крісла мають регулювання в діапазоні сорока градусів, що дозволяє знайти зручне положення для пасажирів. Але цікавим є те, що автомобіль може перетворитися на мобільний кемпінг. Так, два ряди сидінь легко перетворюються на великі ліжка одним натисканням кнопки, при цьому підголівники автоматично складаються. Ще одна цікава особливість – електропривідний підйомний дах з висотою підйому до тридцяти шести сантиметрів, який дає додатковий простір над головою. І, до речі, стандартна комплектація включає розкладний столик та магнитну ленту на дверях багажника. Електричний Bronco – це новий спільний проект американського Ford та китайського джей ем сі Motors, і він має з'явитися у продажу в Китаї вже до кінця цього року. Точної ціни поки немає, але експерти оцінюють, що електрокросовер може коштувати десь від сорока двох до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Щодо того, чи дістанеться Bronco інших ринків, а також більш детальні характеристики, виробник обіцяє розповісти трохи пізніше, ближче до старту продажів.
Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.